Вітаємо в ефірі програми «Коли мовчить мобілка». Ми з вами перебуваємо на велопрес-клубі і ми дізнаємося про цікаві е, факти, про користування велосипедом, про переваги велосипеда. Е, є багато інформації на сайті громадської організації Асоціація велосипедистів Києва. Але ми зараз в цьому ефірі розглянемо дуже таку просту ситуацію, яку ми нещодавно подивилися на відео. От їде хлопець на велосипеді і раптом чує мобілка. Що йому робити? Відповідати на дзвінок чи їхати далі? Чи йому варто зупинитися для того, щоб відповісти на дзвінок і поїхати далі? Чи можна відповідати на мобілку, брати той телефон водночас під час руху? Станіслав, як ти гадаєш, чи можна відповідати на телефон, коли ти за кермом велосипеда і водночас на мобілку відповідати?
Я вважаю, що ні. Е, Краще всього стати, е, взяти трубку, підняти слухавку або е, перезателефонувати.
Так. Так, абсолютно вірна, вірна відповідь, дякую. Е, є цікаве відео, воно має назву «Пам'ятка під час руху на велосипеді». Ну і тепер пропоную вашій увазі свій авторський сюжет, що має назву «Вело-робот». Днями в науковому ліцеї відбувся цікавий ігровий велопрес-клуб. Тему обрали доволі сучасну та актуальну про переваги велосипеда серед інших видів транспорту. Отож, серед повідомлень старшокласників першим виступив Дмитро. Він розповів про екологічно чистий велосипед, який не забруднює повітря, не забруднює довкілля, навіть продемонстрував сучасний малюнок. Той велик був доволі простої конструкції, не спортивний, цілком доступний для аматорської їзди, не заради спортивних досягнень, а для того, щоб вести здоровий спосіб життя. Усі присутні подивилися малюнок, підтримали автора. Без сумніву, всі погодилися з тим, що сьогодні велосипед є екологічно безпечним видом транспорту, до того ж корисним для здоров'я, бо коли ти постійно перебуваєш у стані руху, крутиш педалі, то твій психоемоційний стан значно покращується. Водночас нині є проблема в тому, що в Україні мало можна знайти велодоріжок.
У столиці це питання активно лобіюється велоактивістами, але в інших регіонах проблема відсутності велодоріжок залишається актуальною. Тобто їздити на велосипеді дорогами України іноді буває нелегко. То що ж робити? Наскільки велосипед насправді є доступним? Йдеться не лише про двоколісний пристрій, а й про саме явище велопоїздок. І тут несподівано виступила шестикласниця Оля. Вона стала відомою серед однолітків своїми музичними кліпами про природу і відпочинок, про велопрогулянки без гаджета. І на цьому велопрес-клубі Оля неочікувано для присутніх представила свій проект велоробота. Уважні слухачі одразу перевірили її ідею через програму «Антиплагіат», загуглили і нічого аналогічного поки що у світовій практиці не знайшли. Хтось помітив, що на цю тему є певна реклама із цим словом латинськими літерами, що стосуються відповідних назв велосипедів. Тому критики спокійно промовчали, не заважаючи Олі виступити в ролі наукового дебюту. Вперше в Україні ми побачили ілюстрацію робота, який виконував функції велосипеда. Ось так під час обговорення теми переваг велосипеда порівняно з іншими видами транспорту, старшокласників представила аудиторії своє наукове відкриття, якому поки що немає аналогів у світі. Саме так відбувалося на ігровому велопрес-клубі в науковому ліцеї. Отож Оля представила цікавий пристрій, двоколісний велосипед може їздити самостійно, без участі людини. Він заряджається як електромобіль, але набагато менший у своїх габаритах, має цікавий задній багажник, на якому розміщено броньований ноутбук. До речі, велоробот може передавати навіть людські емоції. Невже емоції доступні роботу? Запитали старшокласники. Насправді так, впевнено відповіла Ольга, тому що броньований ноутбук захищений від можливих ударів чи потрапляння в ями, адже сьогодні українські дороги не пристосовані до велосипедних поїздок, тому стрибки в ямах не пошкодять цей броньований ноутбук. І цей пристрій передає різні людські емоції. Наприклад, передає фільми, відеосюжети, фотографії, тексти, малюнки, тобто все те, що створює людина і фіксує в гаджетах, в ноутбуках. Саме цей ноутбук є помічником нашого велоробота.
Отож, велоробот мандрує Україною та світом, поки що він навчився їздити, а незабаром є задум його модернізувати. І, можливо, він мож- зможе плавати чи літати. Але то є науковим секретом. Без сумніву, наш велоробот став справжнім помічником гарного настрою для кожної людини, яка замовить його. Поки що придбати велоробота є задоволенням недешевим. Але взяти на прокат на годину-дві є відносно доступним. З аудиторії пролунало чимало запитань до авторки винаходу. Старшокласники та небайдужі вчителі запитували про вартість цих послуг. Де його можна знайти, замовити, де можна його побачити, як цей велоробот їздить містами та селами нашої країни. Насправді, запитань було дуже багато. І вже не тільки школярі, але й сучасна наша наукова спільнота працює над пошуком відповідей. Отож, долучайтесь до цікавої дискусії, надсилайте свої запитання до наступної зустрічі на велопрес-клубі. Відкриємо маленький секрет. На наступне засідання в якості гостя ефіру запрошено велоробота. Якщо він може говорити, то про переваги велосипеда порівняно з існуючими видами транспорту ми зможемо дізнатися чимало нового і сучасного. От, з вами була програма «Коли мовчить мобілка». От, ну, як, як ви гадаєте, велосипед в нашому житті, що він дає такого цікавого, позитивного особисто для вас, Станіслав і
М, Для мене це е, швидкість е, та такий, е, можна сказати, релакс. Можна просто по- е, розглядати там природу, все довкола.